Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції шістдесят сім нуль тридцять п'ять шорти. Це останній мішечок з даної позиції. Будьте першими, хто встигне придбати. Ціна за один кілограм становить три цілих одна десята долар, вага мішка одинадцять кілограмів, а вартість мішка тридцять чотири і один долар. Для замовлення вам достатньо написати нам повідомлення або зателефонувати. Як бачите із відеоогляду, в даному мішечку йдуть хороші розміри. Будьте першими, хто придбає. Код позиції шістдесят сім нуль тридцять п'ять, шорти, хороші розміри йдуть зі знижкою в тринадцять цілих два десятих долара. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить три цілих одна десята долар, а вартість мішка вагою одинадцять кілограмів тридцять чотири цілих одна десята долар. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість встигнути придбати. З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!